В Польщі було анонсовано зміни на кордоні для біженців. Це питання, яке, до речі, після парламентських виборів абсолютно ніяк не оговорювалось, не піднімалось. Але з приводу цього питання дуже і дуже багато шуму було саме в передвиборчій кампанії. Партія ПІС лякала всіх, що якщо до влади прийде Туск, то такі зміни будуть. І от вони, власне, відбуваються. А хороші вони чи погані, вирішувати тільки вам. І зараз ми про це все максимально детально поговоримо. Дивіться це відео до кінця. Вдячний кожному, хто ставить свої лайки, хто підписується на канал. Ви допомагаєте розвиватися і боротися з російськими та іншими ботами. Тож вдячний, друзі, за вашу постійну підтримку. Отже, Міністерство внутрішніх справ та адміністрації готує зміни на польсько-білоруському кордоні в справі біженців. За даними прикордонної служби, протягом дві тисячі двадцять третього року на польсько-білоруському кордоні було зафіксовано майже двадцять шість тисяч незаконно, е, незаконно прибувших в країну осіб. І в грудні був помітний спад, а з початку січня їх стало ще менше. І е, тут, е, власне, зараз е, нова команда, вони приймають рішення, про які ПІС навіть думати не міг. І наступне. По-перше, Міністерство внутрішніх справ і адміністрації хоче зобов'язати, не просто запропонувати, а саме зобов'язати прикордонну службу створити так звані пошуково-рятувальні групи в підрозділах, розташовані на кордоні. Раніше про таке взагалі не йшло мови, просто були заградотряди, які захищали кордон. Про це йдеться в листі, який надіслав заступник голови Міністерства внутрішніх справ та адміністрації Мачей Дущик. І він це наслав, відіслав омбудсмену Марчину Вьонцику. І завданням груп буде не відловлення, відловлювання і охота, скажімо так, на тих біженців, які перебігли, яким вдалося ту стіну перелізти і перебігти кордон. А вони будуть покликані до проведення заходів, спрямованих на запобігання гуманітарних криз, про які неодноразово повідомляли активісти неурядових організацій або місцеві жителі. Є така, наприклад, я в інстаграмі на них підписаний, є така сторінка громадської організації, яка називається «Група Граніца». Можете її знайти в інстаграмі, вони там розміщують постійно матеріали, як вони знаходять десь в цих польських лісах, і взимку, і влітку знаходять цих біженців зі з країн Африки, Азії і Близького Сходу, надають їм допомогу. Багато там є випадків, коли вони просто там замерзають або помирають з голоду, помирають від різних захворювань, так, бо їм приходиться місяцями просто жити в цих лісах. І, власне, нарешті бачимо, що уряд Туска вже дослухався до цієї проблеми, бо насправді в світі немає нічого важливішого за людське життя. Я не буду там говорити свою думку, чи я підтримую таке рішення, чи ні, але уряд Туска, власне, йде на таку, скажімо так, на такі кроки, які більше відповідають європейським стандартам, ніж ті, які були раніше. Це якщо коротко.
Далі, наступне. В середині грудня омбудсмен Марчин Вьонсек також звернувся з проханням змінити положення про так званий пушбек. Цей пушбек також був введений буквально декілька років тому, і це практика видворення біженців на кордонах Європейського Союзу без розгляду їх клопотань про надання е, притулку. Тобто саме тут не діє така штука, що людину зловили на кордоні, вона вже на території Польщі, і вона каже, мені треба допомога, мені треба підтримка, мені треба притулок, бо мене там, наприклад, в мене в країні можуть просто вбити. Або якщо я повернусь зараз, от я прийшов з Білорусі до вас, якщо я вернусь назад в Білорусь, то мене знову відправлять штурмувати цей кордон, бо це взагалі не моє рішення. До цього моменту ніхто про це взагалі не дивився, не думав, їх просто повертали, їх і рішення про це приймала тільки прикордонна служба. Зараз на сьогоднішній день без, ну, якби заступник міністра запевнив, що іноземці, які будуть затримані в Польщі після нелегального перетину кордону, завжди отримають гуманітарну підтримку, якщо в цьому буде потреба. І їх заяви будуть розглядатися вже в, якби в порядку черги, це по-перше, і їх заяви будуть розглядатися, і далі вже буде прийматися рішення, чи насправді їм потрібна допомога і підтримка, чи вони просто хочуть таким чином пройти, скажімо так, попасти на територію Європейського Союзу для того, щоб там залишатися. Ми знаємо, що Польща не являється тією країною, яка, яка власне є цікавою для цих біженців. Вони всі просто заходять з території Польщі і одразу ж направляються в Німеччину, і далі в Німеччині вже отримують якісь там виплати і так далі. Тобто все як завжди. І, власне, оці пушбеки, їх було придумано е, після початку цієї самої кризи на кордоні ще в дві тисячі двадцятому році, коли е, перших біженців білоруські та російські спецслужби почали підвозити на кордон, і вони почали е, просто проходити на територію Польщі і, так, і далі вже їхати до Німеччини. З цих людей зазвичай беруться великі кошти, їм кажуть, що от у нас є варіант, як ви можете попасти на кордон. Е, і, по-перше, для чого це робиться? Ми вже про це говорили, але дуже давно, скажімо так, не, не згадували про польсько-білоруський кордон. Це робиться в першу чергу для того, щоб пошатнути безпеку і, е, е, якби, і створити такий, е, нову проблему на зовнішньому кордоні, кордоні Європейського Союзу, е, зробити ще одну гуманітарну кризу, зробити е, ще одну біженецьку кризу, так? Бо сюди новий шлях, скажімо так, як ці біженці можуть попадати на територію Європейського Союзу. І, власне, Їм це вдалося, з російським і білоруським спецслужбам це в плюс, так, в плані геополітики, і також їм плюс фінансовий, тому як ці люди зазвичай також платять гроші, ніхто їх там безкоштовно не збирає по різних країнах і туди не привозить. Вони за це все платять, потім їх туди привозять, і далі вже як сталося, так сталося. Тому бачимо, що вперше, от вже за майже два місяці свого правління, за півтора місяці свого правління, вперше команда Дональда Туска підняла питання цієї гуманітарної катастрофи, яка відбувається там на кордоні. Я знаю, що величезна кількість людей виступає за те, щоб одразу таких біженців забирати і відправляти на, до їх рідних країн, або як мінімум повертати в ту країну, звідки вони прибули, тобто в Білорусь. І хтось може розділяти такі думки, хтось ні. Але якщо ми подивимося саме зі сторони людськості, то тут є дуже велике питання, тому як туди приїжджають не тільки чоловіки, і в принципі там чоловіків не так уж і багато. Туди приїжджає величезна кількість жінок, і так само туди приїжджає величезна кількість жінок з дітьми, приїжджають цілими сім'ями, це і маленькі діти, це і грудні діти, туди приїжджають також і вагітні жінки. І ці всі люди не мають з білоруської сторони, повірте, абсолютно ніякої підтримки, вони платять колосальні гроші, потім е, залишаються просто в цих лісах, їх туди вивозять, і вони якось ці кордони штурмують. Знову ж таки, дуже маленький відсоток, дуже маленькому відсотку вдається пробратися вже через територію Польщі і виїхати з прикордонної смуги, але зазвичай це закінчується тим, що їх ловлять, тих водіїв, де також є багато українців, які сприяють цій гуманітарній кризі, вони цих людей просто вивозять за великі кошти і, власне, все. Їх ловлять. Також багато кого депортують вже в Україну, так, таких ситуацій було багато. І це все нічим добрим майже не закінчується. Дуже маленький відсоток тих людей, які там пройшли, і в них далі є якийсь хеппі-енд. Тож, на сьогодні ситуація відбувається саме так. Свою думку з приводу таких змін пишіть в коментарі, чи підтримуєте ви це, чи не підтримуєте, бо бачимо, що дуже скоро може якби початися той період в Польщі, коли вона почне виглядати як Італія, як Франція, як Німеччина, тобто як країна, де дуже багато є біженців з країн Африки, Азії та Близького Сходу. Свою думку з цього приводу пишіть в коментарі, буде дуже цікаво її почитати. Гарного всім дня, друзі, і до нових зустрічей!